Я проти мобілізації віруючих людей. Спробую обґрунтувати свою позицію. У 22-му році я був такої думки, що всі мають взяти в руки зброю і йти захищати свою державу. А коли я мобілізувався, зіткнувся з тим, що треба було дати присягу. Але я ж вже присягнув на вірність своєму Господу. Як я можу ще раз іншому господарю давати присягу? Ну, думаю, ладно, раз такі правила, присягнув. Присягнув. Наступне, з чим стовкнувся, чи бувають такі команди, які суперечать тій присязі. Тобто присягу ми даємо на вірність українському народові, а ті команди даються всупереч, тобто не завжди вони грають на користь того народу, якому ми присягнули. По-друге, команди бувають такі, що суперечать твоїм внутрішнім поглядам. Тобто твоя внутрішня позиція суперечить з тими командами, і тобі треба переступати через своє сумління, щоб виконувати ті завдання. І тут, ну, справа кожного, скажімо так. Хто хоче переступає, хто хоче не переступає. І обирає, якому Господу служити. Я, наприклад, вже пошкодував про те, що я дав присягу, що взагалі підв'язався під мобілізацію, що не протидіяв тому, а пішов, так сказати, наближати перемогу. Але якщо ти маєш таке бажання, ти віруючий, і ти маєш бажання йти вбивати, то, ну, нема питань, куди вбивай.